Практично в кожному великому місті України можна знайти театр з багаторічною історією. Вітаю вас, шановні глядачі! Я Маргарита Петрівна. Сьогодні запрошую вас у захопливий світ театрального мистецтва України. Разом ми відкриємо двері до найвизначніших театрів країни, де історія та емоції переплітаються на сцені. Театр одного актора «Крик», місто Дніпро. Театр одного актора «Крик» – це феномен, унікальне явище та єдиний в Україні театр, де режисер одночасно є сценаристом, актором, художником, музичним редактором, гримером та костюмером. Національний академічний театр опери і балету імені Тараса Шевченка, місто Київ. Найбільший музичний театр України та справжня архітектурна перлина Києва. Колектив налічує близько тисячі п'ятисот осіб, які щорічно виїжджають на гастрольні тури. Академічний театр Леся Курбаса, місто Львів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році режисер і народний артист України Володимир Кучинський разом із групою акторів створили Львівський академічний театр імені Леся Курбаса. Репертуар спектаклів складається з інтелектуальних постановок. Театр став першим лауреатом премії Василя Стуса. Музично-драматичний театр Ольги Кобилянської, місто Чернівці. Збудований у тисяча дев'ятсот п'ятому році у стилі бароко. Національний театр опери і балету, місто Одеса.
Будівлю першого в Одесі театру було збудовано за проектом відомого петербурзького архітектора Тома де Томана і відкрито десятого лютого тисяча вісімсот десятого року. Дякую, що приєдналися до цієї захопливої подорожі разом зі мною.